Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день. Сьогодні маємо третій день і будемо розглядати третій день посилання. І все просто. Беремо книжечку, знову зачитуємо. І, сього, і це посилання було двадцять шостого червня, яке сьогодні маємо двадцять шостого червня, тільки рік трошки інший. Діти ледве дочекалися приходу години приблизно о вісімнадцятій годині, в яку Богородиця явилась їм напередодні, і знову пішли на попереднє місце. Їх переповнила величезна радість, однак не без відтінку страху, адже вони не знали, до чого це все приведе. А втім, діти відчували якусь внутрішню силу, що так і підштовхувала їх назустріч Богородиці. Ну і бачимо тут страх. Страх їх, бо страх, бо вже все село знало. Вже всі знали, вже там хтось кричав, там не ходіть нікуди, хтось там нас вб'ють, нас прийдуть комуністи, повбивають, нас там то, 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 то. Батьки в шоці цих дітей. Ну, і на диво взагалі діти пішли знову, тому що це був е, радянські часи, коли це все було під забороною і, і привело, привело до таких високих масштабних подій. Тобто для Боснії це була масштабна подія, ну і діти, звісно, боялися, що це взагалі буде, чи це взагалі Марія. Прийшли сумніви, різного роду випробування. Несподівано, коли вони були ще в дорозі, тричі спалахнуло світло. Для дітей тих, хто йшов вслід за ними, це було знаком. Для дітей тих, хто вже слід за, за ними йшов, за ними вже йшли люди, бо люди вже знали, люди йшли теж дивитися, подивитися, чи там Марія є, чи там нема. Ну, знаєте, як перевірити треба. Цього разу явління тривало довше, ніж у попередні два дні. Раптово Богородиця щезла, та коли діти почали молитися, знову з'явилась. Вона була неймовірно красива, радісна та посміхалась. Ще коли діти виходили з дому, одна стара жінка порадила чоловікові, що подався вслід за ними, захопити свячену воду, щоб діти окропили нею видіння на випадок захисту від сатани. Ну, і бачимо, одна оракул, жінка-оракул, яка все знає, сказала, що беріть воду чоловіку, який вже з ними йшов. Тобто чоловік, який хотів перевірити, вже доросла людина, хотіла перевірити, чи, чи, чи то Марія там, чи, чи вона може бачити ту Марію. Ну, тобто ця людина, цей чоловік хотів вже також в темі бути. Ну, і тоді він дізнався, що це видіння, можливо, в честь, вчасні, бо тут вже написано, що покропити видіння. Ну, тобто, коли діти впадали в цей екстаз видіння, то чоловік там ходив, кропив, <laughs> щоб це ж не сатана був випадково. Ну, та бабча, бо стара жінка це бабча, бабулька якась, знала найкраще, як то перевіряти. Свячена вода все вирішує. Тому не, не це є. Не боїмося тримати воду свячену вдома. А, або навіть е, такі штучки ставити. Зараз вам покажу, як я собі придбав. На, така штучка, де тут є вода, ну, як, як в церкві, можна сказати. Але повішу на стінку, налью туди свяченої води і буду заходити в дом, як в храм. Ну, бо кожен дом, якщо наше тіло є храмом Святого Духа, то там, де ми мешкаємо, також є храмом Святого Духа. Ну, і не боїмося тримати воду, бо вода свячена – це завжди добре. Завжди буде відпугувати всяких бісів і всяких е, різних е, злих духів, які хотіли би зайти або щось наробити в вашому домі. Тому не брезгуємо цим. Віцька взяла воду і бризнула нею зі словами: «Якщо ти справді Госпа, залишся з нами, якщо ні, то йди від нас». Ну, уявляєте собі, стоять діти, і вона вже водою там. <laughs> Ну, якщо ти, каже, Госпа, залишся з нами. Госпа – це Богородиця, тут в Хорватії так кажуть. А якщо ні, то йди від нас. На що Богородиця тільки усміхнулася і залишилася з дітьми. Тоді Мір'яна запитала: як тебе звати? І Богородиця відповіла: я благословенна Діва Марія. Уф. Того ж дня, коли діти сходили з Подбордо, Богородиця явилася ще раз, проте лише Марії. Марії Павлович, якої об'явлення ми мали вчора, двадцять п'ятого числа. Вона сказала: мир, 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 і тільки мир. За Богородицею Марія побачила хрест. Потім, плачучи, Богородиця двічі повторила: мир повинен запанувати між людиною і Богом, та між самими людьми, поміж самими людьми. Це було перше, перше фундаментальне посилання Воно начебто просте, але не просте на практиці, бо на практиці не запанувало, не запанував мир між людиною і Богом і між людьми, поміж самими людьми. Дотепер бачимо, що нема цього, постійно якісь є сварки, скандали, війни, великомасштабні війни. Є війни, повірте, сімейні, там хтось з кимось не розмовляє вже сорок років або п'ятдесят, сестра з братом, або сестра з жінкою брата, ну, або з мамою. Ну, і це у нас в Україні повно такого. Навіть у мене в роду такі є спектаклі, де тітка там не розмовляє з мамою двадцять років, ну, вже не пам'ятає, чого вона не розмовляє, але це є війна. Бо я об'явила тобі війну, я не розмовляю. Це як об'явити голодовку або іще там щось, ну, об'явити, що ти померла. Звісно, це шкодить не комусь там одному, а дві, дві людини страждають, ну, бо мати втрачає дочку, наприклад, а дочка втрачає мати. Тобто нема тут переможців, і як би ти не крутив, нема переможців. Хто об'явив, кому об'явив ту війну, переможців не буде. Так само, як Україна зараз воює, переможців також не буде. Коли Україна переможе, то ми будемо мати дуже багато розруйнованих міст. І, ну, і сказати, що це перемога, ну, сказати так важко. Все одно страждання прийдеться це прийняти. Ну, і Росія також програла вже, коли починала ту війну. Тому жодна війна не, не буде мати перемоги, бо це є, ну, дурість. Дурість, в якої всі страждають, в якій всі постраждають. Марія сказала: мир, мир, мир. І тільки мир. Мир в серці, мир в родині і мир в країні. Тобто три етапи миру. Мир між твоєю душ, у тебе в душі, в твоєму дусі і в твоєму тілі. Так само. Три, три, три рази Марія каже мир. Щоб мир в тебе був везде. Щоб ти буквально миром жив, жив миром, не був, не шукав злидні, не шукав ці різні речі такі, які розрушають цей мир. Мир дуже будується складно, а руйнується дуже швидко. Ну і перше послання Марія каже, Богородиця плачучи. Плачучи, Богородиця двічі повторила: мир повинен запанувати між людиною і Богом та поміж самими людьми. Повинен, повинен запанувати. Бо якщо не запанує, ну, вибачте, щось буде погане. І хто цей мир має будувати між Богом і людиною, і поміж самими людьми? Ну, звісно, люди. Звісно, люди, бо Бог нам не об'являв війни ніякої, і Бог в мирі завжди до нас. І мир свій дає нам. А чи даємо ми свій мир йому? Чи ми даємо йому тільки нарікання, прокльони, обвинувачення? Дуже часто зараз війна, обвинувачують всі Бога в тому, проклинають Бога, не знаю, або щось не дав Бог, не зробив так, як ти хотів, то теж вже звинувачуєш Бога. Але ні, Бог дає все і дає свій мир. І ми маємо давати йому свій мир. Тоді запанує мир між Богом і людиною, коли ти мир будеш свій давати Богові. Мир і спокій, прославляти Його, славити, дякувати Йому. Це є мир. А не ву-ву-ву, то-то, то-то, треба мені так, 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 так. Ну, а між людьми, то, звісно, важче, ніж між Богом запанував мир, бо між людьми ти, може, людина мирна, а твоя сусідка ні. І там уже конфлікти. Конфлікти, ну, але з ким не можеш будувати мир, то просто від, відсторонився. <laughs> Завжди можна змінити сусідку або е, ще когось. Звісно, сім'ю ти вже не зміниш, дітей, чоловіка, жінку, е, речі, які не змінні. Але які речі можеш змінити, то змінюємо. Виходимо з токсичного е, окруження і живемо з іншими просто людьми, з іншими інтересами в мирі та спокої. Спокійно. Ві, знаю навіть, що всі не можуть це прийняти, не зможуть всі жити в мирі, люди, бо не, ну, не кожен буде читати цю книжечку і прислухатися до неї. Тому, е, тому і створюються такі м, суспільства, де є церква, де люди ходять туди, де люди там розвиваються, спільноти різні, там, де можуть люди бути е, по духу своєму спілкуватися, і в мирі, і в радості. Як спільнота Галілея, вона завжди в мирі і радості все. А якщо інші люди, то вже не завжди може так бути, бо ти не контролюєш поведінку іншої людини, але свою тільки можеш контролювати. Тому сьогодні захочу впливати на свою поведінку, щоб цей мир запанував у нас в розумі, в серці і в тілі. Ну, а потім, звісно, в наших відносинах, в сім'ї, в першу чергу. Потім мир між сусідами, нашим окруженням, таким дальнім, родичами.
друзями, а потім мир і в цілій країні. За що сьогодні будемо молитися в цьому намірі, за мир, щоб мир панував, щоб мир запанував між людиною і Богом та поміж самими людьми. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donijesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.